Так, вона почала говорити, тоді uh -huh. uh, uh, think. think. Але <і> якщо скажете sube енден, то теж буде нормально. Скажіть, а там було пізно пропустили. Як буде пізно? Залишилося в бюро в офісі пізно. Пропустили слово, це іменно. Як буде пізно. пізно? Шпете. Шпет. Шпете? Шпет. Шпетер це вже пізніше. Шпет. Так, Зоріна.

Nicht äh, zu, <laughs> zu nicht, das also davor ist nichts noch. Nicht aufzugeben. Aufzugeben? Nicht, nicht aufzugeben. aufzugeben äh, sonst weitergehen. Äh, Oder ne, podvien, fortsetzen. Podvien ne? ah. Nicht so aufzugeben. Ah, Eh, nicht, eh, aufzugeben, eh, sondern. «sondern fortsetzen» Або White Whitemachen чи як. Ah, але він вирішив як перше, так і друге. Тому тут теж буде це. Зонден Форсет. «Sondern Fortset. Зондер Forzet. Вона пропонувала говорити, що слухати. See part of the Hure to Reddit, um, zu um ihn zu hören. Um Ольга Карпович, Він почав прибирати кімнату.

Be bekommen Ich habe beschlossen, auf, uh, aufzustehen, ich uh, habe um uh, so einen aufgang, aufgang, aufgang uh, zu sehen. Zu sehen. Ірина Шев'якінка. Вона прокинулася, не почувши будинка. The хата. Чи іст. А, а. А Боже, Боже, я все забула. Іст. Зміна стану. Зі іст. А, Зі... Зі іст...

Триматися er, er hat, er, господи, міг. він не міг себе тримати зихен. Er so, er so, Ничего. Да. Er Ум. Um. А, uh, да ум. Um. Ум. Um. Себе перед радістю викрику. Аус, um um aus rufen. Ausrufen, aus. aus викрикувати. Ausrufen це кликати когось. Викликати-кликати. А aus mm. це викрикувати. Aus. Галину. ауст, uh, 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 Наверное, за... uh, aus, потом Штайген. Аустайген. Aus, да, я знаю их. Зииста, зииста, ауст. Из. Що я тут Цук aus, ну, якщо ви вже кажете is, то ще раз той аус вже не треба. Де, штат. <coughs> <Треба, "Цук>, офагенен е дифідіті як будем поглянути як от ви оглядаєте з цим дифа А музеї вже... безситикано Оглянути подивити побачити безситикано Ем сі зі хата ді презентаціон форбирайте і форбирайте яке Тобі правильніше. Форбарайт. Тет. Так. Форбарайт. Ум. Її шефів цувразити. Іра шеф. Ум. Ір шеф вразити, äh, ihr, äh, chef, äh, um chef, äh, avразити, Тоже не знаю. Беандрюкен. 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 Угу. Ум. Ір шефс цув беандрюкен. We should practice should have the uh we have begun. We pray. We begin to argue, or we have Wir begun zu, wir wir zu, arbeiten. Zu, arbeiten, zu, zu arbeiten. um я буду досягати мети. Ціль Erachien. Тут починати вимагає Цу передпрацювати, А тут в самій конструкції Ум плюс цу плюс діє слово. Тобто два рази Цу. Він супроводив її додому, mm. щоб знати, що вона в безпеці. Ех, yeah. о. S uh kill not the lighter big lighter supervote. Big lighter supervodju. No house the big lighted should вона в безпеці є. have um... Um sicher zu sein. Um das sicher zu sein. Dass sie in sicherheit. sicherheit. In Sicherheit. Ja. Ist. ist. Er hat sie nach Hause begleitet, um sicher zu sein, dass sie in Sicherheit ist. Йому довелося опанувати себе, щоб не підвищувати голос, щоб не ставати голосним. Ерхат зіг. Він мусив себе опанувати. Ермурти зіг. Опанувати. Від слова пан. А, да. Бе -гер шен першим. Ум. Um, щоб голосним um nicht, не ставати. Умнігт. Um äh, щоб, щоб голосним не ставати. Там не треба іменник. Lout Verден. Це якби ставати голосним. Ми кажемо підвищувати голос через іменник. Ум Verden. Умнігд. Ніхту. Або laut nicht zu Werden. Щоб голосним не ставати. Він вирішив використати нову програму, щоб зробити роботу ефективнішою. Erhat одної програм. Він вирішив нову програму цю використати. РБ Шльоз. РБ програм. Одної з програм. Так. Одної з програм. Бенуцен. Ну, Анцюзецен впровадити теж можна. Анцюзецен можна теж сказати. Цю Бенуцен, цю Фервенден. Щоб роботу ефективнішу цю зробити. Умді um Арбайт. Effectivement Efect, effezien, або machen. Тимофій. Вона сила біля вікна. Щоб спостерігати птахів. птахівку. Доброго разу. Добрий. хат зіх небен фенста. Gesetzt. Ihr Kraschenisch Nebenfenster. An Fenster. Am, am Fenster. Am Fenster gesetzt. Um die Vögel zu beobachten. Zu beobachten. Er hat angerufen. Gerufen. Um, mir, mich mir. Über, um mich über aktuelle Nachrichten zu äh, informieren. Um mich zu informieren, aber um mir mitzuteilen. Aha, um mir über aktuelle Nachrichten. Тим okay. mm, Так. Аліна. Вона говорила м'яко, щоб заспокоїти дитину, яка плакала. Зі хат м'яко. Взагалі, м'яко це вайх. Але тут, скажімо, не дуже, напевно, м'яко добре проговорила нагос Кінт.